Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні говоримо про фонетичний розбір слів. Що це таке, з чим його їдять? І повірте, коли ви, як то кажуть, заглибитеся у суть, то побачите, що нічого страшного немає. Така тема страшна, як її малюють. Ну, звичайно, фонетичний розбір, бо ми ж вивчаємо який розділ української мови? Правильно, фонетику. О, ну не тільки фонетику, скажете ви, ми вивчаємо цілих 4 розділи. А може підкажете, які ж 4 розділи ми вивчаємо? Так, фонетика, а ще графіка, орфоепія, орфографія. А помітили ви, діти, що на кожному уроці ми кожен розділ якийсь вивчаємо більш детально, ну, а про якийсь тільки згадуємо, так? А спробуйте сьогодні, діти, зрозуміти, який розділ сьогодні ми будемо більш детально вивчати, а про які лише згадувати. Ну, домовилися? Прослідкуєте і пишіть у коментарях. Отож, сьогодні про фонетику і не тільки. А для початку пропоную вам розминку, конкурс найкмітливіших. А підкажу вам відгадки на загадки. Це буде те, що вивчає, власне, фонетика. Отож, перша загадка. Чим починається ніч і закінчується день? Ні, це не водні процедури. Звичайно, це м'який звук «ні». Чим кінчається вечір і починається ранок? А звуком «р». Що мають дуб, бук, бузок, яблуня, груша, але не мають ні граб, ні ясен, ані клен, ані слива? Здогадалися? Ну, звичайно, це літера, це звук У. Як з буряка зробити бурю? Ну, що це в нас за чарівники? Ну, звичайно, буряк, ми віднімаємо букву К і буде буря. Чого багато має болото, менше озеро, ще менше море, а зовсім немає річка. Як гадаєте? Ну, звичайно, це звук О. Ну, спробуйте такі загадки загадати вашим батькам. Як ви думаєте, вони відгадають чи не відгадають? Якщо ви відгадали абсолютно всі ці загадки, то я вас вітаю. Ви молодці, і наступне випробування саме для вас. Гра «П'яте зайве». Спробуйте в кожній групі слів знайти зайве. А за яким принципом вам підкаже тема нашого сьогоднішнього уроку. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Готові перевірити? Так, у першій групі зайве слово ялина. Ну, тому що я позначає в усіх словах свято, бабуся, черешня, буряк, тільки один звук, а в слові ялина буква Я позначає цілих два звуки. У другій групі слів зайве слово ім'я, тому що у слові земляк, дзвякнути, чарівниця, дрючок букви Я і Ю позначають по одному звуку, а у слові ім'я Я позначає цілих два звуки. Отож, в третій групі слів зайве слово нічу. Ну, мабуть, тут ви здогадалися. І не тому, що в цьому слові є подвоєння, а тому, що у слові зацвітає, співає, росою, новою букви Є і Ю позначають два звуки. Ой, точніше, один звук. Ні, два звуки. Чи один? А, два. Цвітає, співає, росою, новою, а в слові нічу тільки один. Отож, це я про що? Це я про співвідношення букв і звуків, тому що в українській мові є такі букви, які позначають два звуки. Завжди, да? Це буква «щ» і крихітна свічечка букви «Ї». Подивилися, там над цією літерою дві крапочки стоїть. Отже, буква «Ї» завжди позначає два звуки. Це такий лайфхак вам. А от букви Я, Ю, Є можуть позначати один звук, а можуть і два. Тож дивіться, не переплутайте. Вимовляйте слово чітко і прислухайтеся самі до себе. Скільки ж ми там звуків чуємо? Два чи один? Якщо ви легко виконали це завдання, значить у вас зі слухом проблем немає, і ви чітко чуєте звуки. А я вас запрошую в космічну мандрівку, раз ви такі уважні слухачі. І ви, можливо, дізнаєтеся щось нове. Ну, наприклад, про Землю. Земля як планета з'явилася понад 4,5 мільярдів років тому. До появи життя на планеті від народження Землі пройшло ще декілька тисяч мільйонів років, і відносно недавно, за геологічними мірками, близько 4 мільйонів років тому з'явилися люди. Якщо історію Землі стиснути до 24 годин, то життя б уже виникло о 4 годині ранку, а наземні рослини о 22:24. О 23:41 внаслідок страшної катастрофи вимерли б динозаври. А людська історія почалася б лише о 23 годині 58 хвилин і 43 секунди. Ну і нарешті ми живемо в сонячній системі. А сонячна система – це 8 планет, ви їх бачите на екрані перед собою в тій послідовності від Сонця, від найближчої до найдальшої. Також сонячна система – це більше 63 супутників, безліч астероїдів та декілька десятків тисяч комет. І всі вони, як механізм годинника, рухаються навколо Сонця, маса якого у 100 разів важча за масу всіх тіл сонячної системи, взятої разом. Це я до чого? А до того, що далі ми про фонетичний розбір будемо говорити і використовуючи назви планет сонячної системи. Тому, будь ласочка, запишіть їх в тій послідовності від Сонця, в якій вони стоять. Так, перший – це Меркурій, друга – Венера, третя наша блакитна планета Земля, далі Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Ось в якій послідовності розташовані планети. Ну що, записали? Якщо не встигли, то натисніть на паузу, запишіть, а далі ми продовжимо. Так от, дорогенькі мої, наступне вам завдання – запишіть словосполучення «сонячна система» фонетичною транскрипцією. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? А ось воно. Ну, сонячна наголос, так? <clears throat> Чна система. Трошечки внесу з допомогою редактора правочки. Ну, що ж тут не так у цій фонетичній транскрипції? Ну, по-перше, звернули ви, що в фонетичній транскрипції великих літер немає, тому сонячна система написано з маленької літери. Далі наголоси обов'язково, так? Ну, м'який звук. І сонячна звук «ч» теж вимовляється дещо пом'якшено. І у нас ось цей звук «і», ми його чуємо нечітко, він не під наголос, і тому маленькою буквочкою «е» показується, що він наближений у вимові до звука «е». А ось наступний звук «е» у нас чується чітко в слові під наголосом, тому призвуку немає. Перевірте, будь ласка, чи так ви записали фонетичну транскрипцію. Якщо правильно, то я вас вітаю, можна переходити до фонетичного розбору слова. Запам'ятайте, що фонетичний розбір – це звуковий аналіз слова. Щоб правильно виконати фонетичний розбір, потрібно розмежовувати звуки і букви нашої мови. Звук – це найменша звукова одиниця складу. Це те, що ми чуємо і вимовляємо. Букви – це знаки, якими на письмі позначають звуки, тобто це те, що ми бачимо і пишемо. Під час написання в слові може не бути кількісного співвідношення між звуками і буквами. І про це ми говорили на попередньому уроці. Наприклад, яма – 3 літери, а звуків 4, адже я позначає 2 звуки. У деяких словах ми не вимовляємо всі звуки, як при письмі, позначені відповідними літерами.
Ну, наприклад, гігантський, зверніть увагу, Т і С, ну, Т і С, тобто три букви Н, Т і С. А вимовляємо гігантський, тобто випадає ось цей звук. Це явище називається спрощення, про нього ми будемо говорити на наступних уроках. Тож підпишися, щоб нічого не пропустити. Або ж вимовляємо інший футбол, наприклад, Т глухий, а у вимові ми його вимовляємо як Д. Таке явище називається уподібнення. Якщо тебе зацікавило, чому так відбувається, підпишись на мій канал, щоб жодного уроку не пропустити, адже уподібнення – це окремий урок української мови у п'ятому класі. Такі невідповідності визначаються правилами орфографії та орфоепії. Отож, про орфоепію ми більш детально будемо говорити вже в другому семестрі і про орфоепічні явища, такі як спрощення та уподібнення. А сьогодні про фонетичний розбір. Як ви вже зрозуміли, що це звуковий аналіз слів. І ось він перед вами. Тобто, що потрібно зробити? Спочатку поділити слово на склади. У нас є слово, ми ділимо його на склади, потім записуємо кількість складів і їх характер. <clears throat> Склади бувають наголошені і ненаголошені, склади бувають відкриті і закриті. Більш детально про склади ми будемо дивитися, розглядати в наступному уроці. Тож підпишись, щоб нічого не пропустити. Далі, після того, як ви охарактеризували склади, ви повинні записати слово звуками, тобто фонетичною транскрипцією, як ми щойно це робили із словосполученням «сонячна система». Далі потрібно поставити наголос у звуковому записі. Не забудьте охарактеризувати голосні звуки, які вони бувають наголошені або не наголошені. Також потрібно назвати приголосні звуки і охарактеризувати їх за дзвінкістю і глухістю, за твердістю і м'якістю. Ну і нарешті порахувати кількість звуків і букв у слові. Ну, начебто нічого складного. Тому, будь ласка, зробіть собі, можете зробити скрін цього слайда, можете сфотографувати, можете, натиснувши на паузу, переписати собі ось цей порядок фонетичного розбору, для того, щоб він у вас був під рукою, щоб ви в будь-який момент могли підглянути, подивитися, як же його робити. А тепер увага, та-дам, зразок. Отож, звичайно, зробимо Земля, наша планета, на якій ми живемо. <clears throat> <clears throat> Трошечки внесла деякі правки в цю фонетичну транскрипцію, і перед вами зразок, як потрібно це слово розібрати фонетично. Земля у нас два склади, так, і зверніть увагу, що перший склад буде не наголошений, адже він не під наголосом, і відкритий, тому що закінчується голосним. І другий склад буде наголошеним і відкритим, тому що земля закінчується голосним. Ну, про це ми більш детально будемо говорити на наступному уроці, коли будемо розглядати склад і правила переносу слів. Ви бачите перед собою фонетичну транскрипцію, де ми показали, як вимовляємо і чуємо це слово. Порахували, що тут два склади, записали. Отож, стовпчик записуємо букви. І напроти кожної букви ми в квадратних дужечках так пишемо звук, який позначає ця буква. І даємо характеристику. Отож, буква З, З позначає звук З. Звук З приголосний, дзвінкий, твердий. Буква Е позначає звук Е, який є голосним і ненаголошеним, адже на нього не падає наголос, і тому він під призвуком. Буква М позначає звук М, який приголосний, дзвінкий, твердий. Помітили різницю? У попередніх рядках я написала слова повністю, тут же я скоротила для того, щоб вам показати, як правильно скорочувати слова у записі. Не забувайте, що скорочуємо ми на приголосному, після якого йде голосний. І не забувайте, коли ви скорочуєте слово, ви ж його обрізаєте. Тобто для того, щоб, ну, коли ви ріжетеся, так, у вас же ж кров тече. Не ріжте, якщо ви вже ріжете слово, то щоб в нього не текла кров, ви ставте крапочку ось таку. А оскільки далі ми перераховуємо характеристики, ми ставимо кому. І ось це приголосний, дзвінкий. Знову поставили крапочку, бо ми обрізали слово. Поставили кому, бо ми перераховуємо характеристику звука. І це звук твердий. Теж обрізали його, поставили крапочку, заживили, так, і крапку з комою, бо далі наступний характеризуємо звук. Буква Л позначає один звук Л, який є приголосним, дзвінким і м'яким. Знову ж таки, дивіться, як правильно ці слова ми записуємо скорочено і які розділові знаки ставимо. Буква Я у цьому слові позначає один звук А, який є голосним, наголошеним. І поставили крапку, адже ми завершили виконувати фонетичний розбір. Так, порахували 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, тут повна відповідність, 5 букв і 5 звуків. Ось по такому типу ми виконуємо фонетичний розбір. Сподіваюся, всім зрозуміло. Але Не хвилюйтеся, діти, надалі майже в кожному уроці в нас буде фонетичний розбір того чи іншого слова. І якщо ви зараз, можливо, чогось боїтеся, чи у вас виникли питання, то на наступних уроках, я думаю, що з кожним наступним уроком у вас буде питань все менше і менше, а знань буде все більше і більше. Тож дивіться уважно, слухайте уважно і будьте розумниками і розумничками. А я вам зараз пропоную самостійно виконати фонетичний розбір слова. І це слово буде уран. Отож, дітки, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Уран. У. <clears throat> Чотири, уран. Два склади, так? Перший склад ненаголошений відкритий, другий склад наголошений закритий. Чого він закритий? Тому що на приголосний закінчується. <clears throat> І нас записали буквочки. Так, зверніть увагу, що уран ми пишемо в транскрипції з маленької літери, тому що звуків не буває великих і маленьких. Це тільки букви бувають великі і маленькі. Буква У позначає звук У, який є голосним, ненаголошеним. Буква Р позначає звук Р, який є приголосний, дзвінкий, твердий. Буква А позначає звук А, який є голосним і наголошеним. А буква Н позначає звук Н, який є приголосним, дзвінким, твердим. Тож у нас чотири букви і чотири звуки. Якщо ви правильно виконали завдання, а сподіваюся, що по-іншому бути не може, якщо ви помилялися лише із складами, то про склади ми ще будемо говорити окремо, і ви вже після наступного уроку помилятися зі складами точно не будете. То на сьогодні все. Успіх приходить до тих, хто його прагне. Виберіть себе, на якій ви сходинці. Знайшли себе? Сподіваюся, що ви всі поспішаєте нагору і ви в комфортній зоні. Тому запишіть, будь ласка, домашнє завдання виконати фонетичний розбір слова, що означає назву найближчої до Сонця планети. І це яка? Ну, звичайно, Меркурій. Любіть і вивчайте українську мову. Будьте прихильниками милозвучної, чистої, лагідної <clears throat> української мови. До побачення!